Я хотів ще розказати вам, розказати хотів би ще, яким чином здійснюється рятування людей з, з будинку. От, наприклад, за допомогою рятувальної мотузки, ось вона. Значить, я хочу викликати хлопця, який не боїться замоститися. Одного. Ні, мені потрібно дорослого більше. Все, я вже вибрав, всі назад. По черзі. Ні, ні, все, я так. Хлопці, давайте так. Давайте я, ви будете піднімати руки, я буду вибирати, тому що мені потрібен типу, комплект, я вже вибрав. Пізніше, на наступний раз. Добре? Більше ви не будете бігти, я просто виберу, щоб не було суматохи. Добре, домовились? О, то я вам більше покажу і краще покажу. Значить так, як тебе звуть?
Максим.
Звати Максим. Уявимо, уявимо собі, що Максим є потерпілим, так? Він знаходиться в непритомному стані і не може рухатись, не може взагалі нічого робити. Ми, ну, рятувальники, знаходимося приблизно ну, на третьому поверсі. Нам потрібно його спустити для того, щоб не пошкодити через третій поверх, де його приймуть інші рятувальники внизу. Яким чином за допомогою цієї мотузки це можна зробити, я зараз вам покажу.
І так, шановні дітки, поки наш рятувальник буде вам демонструвати, як зараз Максим, ми уявимо, да, що він потерпілий, що він знаходиться в непритомному стані і його потрібно врятувати. Рятувати його можна за допомогою ось цієї мотузки, яка називається як? Рятувальна мотузка, правильно. Отож зараз він буде виконувати ряд дій і закріплювати цю мотузку за нашого потерпілого. Дивимось уважно, тому що це спеціальний вузол. Будь ласка. Давайте, поки він буде це робити, ми будемо не тільки уважно дивитися, а ми підтримаємо оплесками його. І ось саме таким чином, закріпивши абсолютно всі кінцівки і в першу чергу зафіксувавши його і голову, і тулуб, наш потерпілий буде доставлений до лікарів для надання подальшої йому допомоги. Всім зрозуміло? Ну що ж, а тепер у мене запитання, мабуть, дуже-дуже легке, але я думаю, що ви на нього сто відсотків знаєте відповідь. Ваша основна задача буде сказати його зараз всім разом. Який номер потрібно набирати, коли з вами... А ще одне запитання у мене є до вас. Який девіз пожежно-рятувальної служби? А тепер всі разом давайте запам'ятаємо ці три слова. Девіз усіх рятувальників і девіз, який має знати кожен із вас, адже для збереження вашого життя потрібно керуватись саме цими тезами. Запобігти, врятувати, допомогти. Всі запам'ятали? Запобігти. Молодці! І саме зараз я хочу викликати... Підніміть руку, будь ласка, хлопці, які вважають, що вони будуть рятувальниками в майбутньому. Хто собі обере цю професію? Чудово, залишаємося на місцях. І ось оцей хлопчик, який підняв руку, будь ласка, просимо. Як вас звуть?
Саша.
Олександр, давайте йому поаплодуємо. А он там у нас є хлопець, який також з капюшоном, з зонтиком. Будь ласка, прошу сюди. Як вас звуть? Саша. Саша і Паша, давайте поаплодуємо їм, майже як Чіп і Дейл, тільки по-гніванськи, правда? Отож, зараз Саша і Паша у нас будуть, спробують себе у ролі рятувальника, який гасить пожежу. Не який рятує людину, який гасить пожежу. Уявимо собі, що вам довелося таки стати рятувальниками, і ви йдете в бій із вогнем, із полум'ям. Тож саме зараз ви будете мати можливість прикріпити пожежно-рятувальний рукав, пожежний рукав, прикріпити до ось цієї колонки.
І потім в ту водичку можна не тільки з машини, а й з міської мережі водопостачання подавати на гасіння пожежі. От саме зараз ось таким новеньким рукавом наші хлопці спробують разом із рятувальником закріпити цей пожежний рукав до цієї колоночки. Будь ласка, і так, в цьому вам допоможе Паша. Паша, прошу, спробуйте себе. Давайте Пашу підтримаємо оплесками. Правильно, правильно, Паша, Паша! Бурхливі оплески Паші, у нього все дуже гарно вийшло. Ну що ж, перший крок до цієї поважної професії ти вже зробив. Ну а Саша зараз спробує до іншого кінця нашого пожежного рукава прикріпити ще один пристрій, з якого безпосередньо і буде виходити струмінь води. Дітки, ви знаєте, як цей пристрій називається? Ствол, правильно, він називається пожежний ствол. І так, для того, щоб гасити пожежу, ми використовуємо ось таких елементарних три елемента. Перше – це пожежна колонка, яка накручується на що? На пожежний гідрант. Запам'ятали, да? Пожежний гідрант, пожежна колонка. Ось цей білий, дозволю собі сказати, шланг. Як він називається правильно? Рукав, правильно, Саша вже в курсі, він майбутній рятувальник, він в курсі, це пожежний рукав. А на кінець пожежного рукава що у нас зараз накручується? Ствол, умнічки! Тільки я попрошу нашого рятувальника, щоб цей ствол зараз спробував прикрутити наш Саша. І ми його підтримуємо так само. Гучно! Саша! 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 Бурхливі оплески Олександру! Ну що ж, а хлопці, для того, щоб змогти потім під струменем води втримати цей ствол, тому що, повірте, це нелегко, і цей рукав, то для цього вам треба що зробити? Гарно закінчити школу, гарно навчатися, ну і, звичайно ж, обирати одну з найпочесніших професій, професії рятувальника. Домовились? А тепер на залік, будь ласка, разом підходьте сюди і скажіть мені відповідь на те запитання, яке ми щойно з вами обговорювали. Девіз усіх рятувальників який?
Бігти, допомогти, врятувати.
Запобігти, врятувати, допомогти. Молодці! Саме цим хлопцям давайте поаплодуємо. Юним рятувальникам. Дякуємо вам. Ну що ж, і я зараз з великим задоволенням знову передаю слово нашому справжньому рятувальнику, який вже закінчив вуз Державної служби надзвичайних ситуацій, і вам на завершення має що сказати. Прошу.
Добре, значить, вам сподобалось? Дійсно. Я вам скажу відверто, саме цікаве, саме цікаве відчуття — це коли ти тримаєш ствол, з якого витікає великим напором вода. Це незрівнянне відчуття, я би хотів, щоб кожен його відчув. Якщо ви виберете цю професію, ви його відчуєте і не раз. Дуже дякую вам за увагу. Приходьте до нас в частину.
Тим, що ви показали, ми дуже багато дізналися з цього всього. Ну і ми всі, всією школою хочемо вам подякувати.
Тепер тихесенько, спокійно заходимо в школу. Будь ласка, вчителі, заведіть дітей в школу.
Доброго дня, мене звати Яна Русіна, я учениця одинадцятого А класу, являюсь головою учнівської ради школи. Сьогодні в навчально-виховному комплексі номер два гімназії проходив захід по пожежній безпеці. Це дуже було для нас цікаво і захоплююче. Я вперше побачила, настільки це було круто, тому що е, я в більшості таким навіть не цікавилася. Коли я побачила, настільки е, цей адреналін виходить з душі пожежника, це дуже зацікавило, сподіваюся, не тільки мене. Маленькі діти взагалі вибрали, напевно, професію пожежника на все життя і більшості буде, напевно, ними. Нас, здається, ну не здається, а є дуже гарні офіцери. Вони нам дуже гарно представили, можна так сказати, майстер-клас по захисті навколишнього середовища і показали, як правильно ставитися до пожежі і як правильно її затушити, тому що не всі цим користуються цими правилами і не всі знають. Також вони нам розказали, що робити, щоб уникнути пожежі і щоб не було ніяких таких нещасних випадків. Мені здається, коли ти робиш людям добро, тобі добро вернеться. Тобто це настільки це цікаво, це, по-перше, адреналін, це, по-друге, це допомога іншим, і, по-третє, це класно. І, звичайно ж, це гарні офіцери, тому що, ну, куди ж ми будемо без гарних пожежників?